Пані Валентина працює бухгалтером майже 20 років. Каже, що мусила освоїти, крім основної, кілька додаткових професій. Вона і економіст, і менеджер, і юрист. Адже податкове і процесуальне законодавство змінюється мало не щодня. Завдання головного бухгалтера – контроль за правильністю здійснення господарських операцій. Від цього процесу залежить прибуток підприємства. За майже два десятки років траплялося різне. Проте, зізнається головний бухгалтер, попри всі труднощі, любить свою професію.
Я не планувала стати бухгалтером. Я навіть закінчила Київський торгово-економічний інститут. Так склалося в той час, коли я приїхала в Коломию. Найперша професія, найбільш поширена, найбільш затребувана була це бухгалтер. І такою вона по сьогоднішній день залишається. Це просто так склалося життя, що мені прийшлося стати бухгалтером. Але я за цим не шкодую. Я просто людина по натурі така, що будь-яка робота, яка мені трапляється, будь-яку роботу, яку я роблю, я стараюся робити її максимально ефективно.
Професію бухгалтера пані Валентина називає непростою, адже весь час у пам'яті треба тримати багато цифр та рахунків.
Коли я навчалася в інституті і почали вивчати бухгалтерський облік, я взагалі була <clears throat> здивована тим, наскільки треба мати багато інформації в голові. І я думала, боже, як я можу запам'ятати стільки рахунків? Та їх тоді було 100. А <laughs> зараз рахунків вже до 1000, якщо рахувати з класами і підкласами, до 1000 рахунків. Якщо колись шукав копійку і ніч не спав, ну копійка це грубо сказано, але гривню треба було знайти. Якщо тобі дебет з кредитом на гривню не сходився, то нічка пройшла марно. А зараз такого поняття немає. Програми бухгалтерські настільки полегшують роботу, що гривню шукати не доводиться. Просто треба вміти користуватися програмою.
Поділилася з нами пані Валентина думками з приводу непрестижності професії бухгалтера. За її словами, причина закладена у недосконалості нашої освіти.
Не вибирають професію бухгалтера, тому що в наших вузах зараз не подають того, що потрібно на практиці застосувати. Подають суху теорію. А крім того, ви знаєте, нашу систему навчання, бухгалтери приходять на роботу, їх треба наново вчити, тому що коли вони навчаються в інституті, їхня задача скачати з інтернету готовий реферат, здати, аби була оцінка, переписати десь чиюсь думку, чи чиюсь статтю, і щоб була готова думка. А ні вчителі, ні учні не зацікавлені в тому, щоб це застосувати на практиці. Суху теорію вивчили, практику пройшли для галочки, і от тобі маєш бухгалтер.
Жінка-бухгалтер – це постійна зайнятість. Бувало й таке, каже пані Валентина, що взагалі не вистачало часу ані на сім'ю, ані на себе.
Ви знаєте, я коли чую деколи інтерв'ю таких успішних жінок чи успішних людей, які все встигають І в роботі, і вдома, і всюди, і гарно виглядати, то воно зверху так дуже гарно виглядає. А насправді це все залежить від того, як побудована, як організована праця на підприємстві. Тобто, якщо директор створив бухгалтеру такі умови, що він має час на це, то він на це має. Якщо ситуація фінансова на підприємстві не дозволяє штат бухгалтерів укомплектувати настільки, щоб кожен мав завантаження в межах робочого дня, то нема часу. У мене було таке у свій час колись, що не було часу попрати білизну на Новий рік і треба було купити новий комплект білизни, бо просто не було часу.
І, звичайно ж, привітання для всіх бухгалтерів з професійним святом.
Я хочу всіх колег привітати з професійним святом, всіх своїх знайомих, всіх студентів, які вчаться на бухгалтерів, всіх колег, з якими я працюю, всіх дітей, абітурієнтів, зараз вступна пора, які планують стати бухгалтерами, з цим днем. І бажаю, щоб в їхньому житті все складалося не просто так, як вони задумали, а краще, ніж вони задумали, щоб вони всі були здорові і щоб наша країна жила і процвітала, і дозволяла нам, щоб ми завжди мали роботу і могли забезпечити себе і свою сім'ю всім необхідним.